Друзі, всім привіт! Записуюсь на фоні мапи України, тому що поговоримо зараз про те, як заборонили виїзд за кордон народним депутатам, але як виявилось, далеко не всім. Комусь сказали, от тільки тут можете пересуватися. А комусь сказали, будь ласка, вам відкрити весь світ, Мальдіви, Дубаї, Барселона, життя вирує. Зараз розповім вам все в деталях. Не забудьте підписатися на канал. Прямо під описом до відео така кнопка. Якщо вона у вас чорна, то це треба терміново виправити. Натисніть на неї, щоб вона стала біла. Є, дякую вам. Ми і так просуваємо, в тому числі, україномовний контент, що дуже є важливим. Поруч, кнопка, палець догори це лайк, щоб YouTube показував це відео. А треба, щоб більше людей про це дізналися, бо, чесно кажучи, ну, це такі шокуючі речі і бардак. Друзі, ну в той час як. Наші найкращі люди в окопах боронять країну, хтось на Дубаї, хтось в Тайланді, хтось на Мальдівах, тобто де, куди, знаєте, кому як пощастило. І коли починає з'являтися ця інформація, то далі наша влада каже: все, всім забороняємо виїзд. І так, після останнього скандалу з тим, що один з народних депутатів від «Слуги народу був знайдений на Мальдівах. То значить, всім заборонили депутатам виїзд. Я першим про це повідомив на своєму телеграм-каналі. До речі, не забудьте підписатися на нього. І Там завжди абсолютно точні і правильні інсайди. І от був такий інсайт. і Він на 100% підтвердився цей інсайт від мене. Заборонили виїзд, і все абсолютно в ручному режимі. Через офіс президента. Ну, звичайно, маю вам нагадати, що звичайно це все незаконно, такі вручніки речі. Ну але кого це якби турбує? Нагадаю вам, що знаєте, якось цей виїзд вже забороняли, і президент вже топав ногою і розповідав, коли Колю Тіщенка, ще одного слугу народу, знайшли в Таїланді. І після того теж, значить, що не будемо випускати, значить, нічого не буде. Ну а далі виявилось, що Що, да, не будемо випускати правильно опозицію, а всіх інших будемо. Ну і особисто мене конкретно взялося за мене, тому що ну, забагато говорю, піднімаю теми військових. Взагалі згадую всує ім'я, святе ім'я Андрія Борисовича Єрмака. В общем, треба взятися і в травні місяці. Мені не дозволили, мені не підписали розпорядження Верховної Ради і не дозволили виїхати спочатку на конференцію парламентської асамблеї ради Європи в Берн. Потім спостерігати е, вибори парламентські президентські в Туреччину як офіційний міжнародний спостерігач від парія. Не просто я там, як турист, як від парі, як спостерігач, як частина моєї роботи, не випустили. Далі на засідання комітету, де я є віцепрезидентом з міграції біженців. напевно, Туреччина, напевно, не важлива країна для України. Питання міграції біженців, напевно, теж для нас не важливо. Це теж, до речі, надзвичайна моя робота бути там. Тому наступний на цей комітет мене не випустили. Ну, почався скандал. Президент Парламентської асамблеї Ради Європи написав листа на спікера. Перший лист той не відповів. Потім все це продовжилося. Другий лист. Потім мене не випустили по запрошенню американців, а саме центру Джорджа Маршала в Німеччину на програму, де я був взагалі єдиний Українець запрошений. А центр Джорджа Маршала це колишній розвідувальний центр сухопутних військ США. Уявіть собі, ну а зараз це таке на стикі ж... таких органів і держдепу Сполучених Штатів Америки з офіційним запрошенням за підтримкою американського посольства не підписали, не випустили. Ну і вже коли на в кроці від великого міжнародного скандалу в останній день мені підписали відрядження і випустили мене на сесію парламентської асамблеї ради Європи. Ну бо там вже але там вже почався скандал, вже ця тема підіймається. Вже готується спеціальна доповідь, коли як заважають депутатам виконувати свої обов'язки. На це я розповів свою історію. Як ви бачите, точно в мене не відпочинок. Все це було а абсолютно інші речі. Але як виявилось, що це все були проблеми тільки в мене, а в депутатів інших проблем нема. І далі понеслася. Ну, Притіщенка з нього все почалося. Далі депутат Тарахтій, слуга народу, звичайно. Виявили, що він відпочивав всюди, в Болгарії, не в Болгарії їздить, відпочиває пляжі ресторани. Все добре, проблем в нього немає. Далі, друзі, депутат Дубінський, теж слуга народа. Значить, депутат Дубінський раптом вивели, що в Барселоні. Бо його дівчина виклала фото його ноги в номері в Барселоні з дуже характерним тату. І виявилося, що Дубінський отримав офіційний дозвіл Міністерства е охорони здоров'я України. Спеціальний дозвіл виписали. Подивіться, як цей дозвіл виглядає. На те, щоб Дубінський зміг виїхати за кордон, не, значить, начебто, супроводжувати батька на лікування, ну тільки опинився чомусь з дівчиною в номері в Барселоні. Ну, така от, знаєте, буває історія. А, ну а далі ця історія з ще одним депутатом від Судні народу, якого знайшли на Мальдівах. Друзі, ну як ви бачите, що тут несеться? Не тільки Слуга народу себе добре почуває ОПЗЖ, а це їхні найближчі друзі, бо зараз всі рішення голосує Слуга народу в Верховній Раді разом з ОПЗЖ. І, і прикриває ОПЗЖ, тому що я подав проект постанови про те, щоб викинути все ОПЗЖ з Верховної Ради. Його ніхто не розглядає. Ну нема політичної волі. ОПЗЖ теж нормально себе почуває. Вадім Столер, член фракції ОПЗЖ. Ну бувший, так, значить, вони ж там всі розбіглися. Той виявилось, отримав офіційне відрядження, все і поїхав у Францію і якось випадково опинився в Монако. І випадково в день народження своєї доньки. Знаєте, нічого не підвіщало. І вдруг він таких у Франції, точно ж! Тут же поруч в Монако донька. І якраз день співпав, розумієте? Ну, яка щаслива випадковість. І теж рванув в Монако, ну, а як же в Монако без нього. Ну, і низку інших депутатів теж знайшли, і в Монако, і де завгодно. Керівництво Державної податкової служби знайшли Відні. Теж випадково, в день, коли в керівниці День народження. Ну, ну, так просто склалося. Відень, ресторан, і просто, ну що ж, ну, отак вона опинилася там в відні. Ну, не не може вона пропустити правильно і не сходити в ресторан. Це ж було б неправильно. І от вона теж відсвяткувала. Друзі, ну от те, що відбувається, тепер чим все це закінчилось? Закінчилось наступним. Тепер всі в ручному режимі. А, виїзд за кордон будь-якого народного депутата має погодити Андрій Борисович Єрмак. І якщо він погоде, то їдь собі, будь ласка, весь світ відкрити перед тобою від Мальдів до Барселони. А якщо не погодив, то ні. І навіть якщо ти їдеш саме працювати, а не чимось там займатися, то теж ні. Ну нащо? Щоб країну представляли на таких заходах, як я розповів, куди не випустили друзі, мене. Ну, от така історія: історія сумна, історія про ручняк. Не може керуватися 40 мільйонна країна ручником. Історія про подвійні стандарти, коли своїм все а іншим, навіть не закони, а просто якісь там хтось придумані, якісь заборони. Історія про те, що ну, коли чіплятися треба, щоб кожна людина робила свій внесок. Як я ви знаєте, чим займаю за кордоном, я добуваюся для України зброї, санкції проти Росії, підтримки Україні. І все інше. Так ви навпаки допоможіть такій людині, щоб вона зробила свій внесок. Ні, тут у нас це відбувається навпаки. Ну, звичайно, запускати, що на жодне своє відрядження з 24 лютого минулого року я не взяв жодної бюджетної копійки. Жодної. Тобто, зазвичай це все оплачується партнерами, які мене запрошують ще раз, жодної. Ну, а для когось це все виглядає абсолютно інакше. Друзі, поділиться цим відео. Ну це бардак, який треба припиняти. Тримаємо стрі.